Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже четверта частина гри Stray в перекладі Бродячий. Закінчили ми тим, що піднялись ми наверх, зустріли Момо, але нам не вдалося поговорити. Ще я помітила під час зйомки третьої частини, що на останньому місці, де ми були, не пройшло збереження, ну і тому будемо проходити на тому, де нас зараз закине. Справді, я не розумію, де там будуть йти збереження, тому, будь ласка, дуже вибачайте. Пишіть у коментарях, якщо, наприклад, треба... Ну, якщо ви не хочете бачити те, що ми з вами проходили, тому я ці всі моменти буду вирізати. Так, добре, я зрозуміла, де ми зупинились. Треба подивитись, ми тут книжечку залутали. Так. Добре, тоді прямуємо одразу ж там, де ми були. Зорієнтуватись би ще. Ага, бачу їх. Так, а як нам туди пройти? Буду зараз намагатися швиденько дойти до цього місця. Ми повинні зустріти десь тут Момо. Так, тут відпочиває людина, не будемо заважати. Зараз десь воно було. Давайте підіймемось повище. Напевно, я побачила, куди нам треба. Там вивіска світиться. Так, давайте заліземо. І ось сюди нам потрібно. Телевізор не працює. Щось Момо у відчаї. Ну, ходімо, спитаємо і познайомимось з ним. Дарма. Чому я їх відпустив, тепер я зовсім один. Ей, ти, що тобі потрібно? Та нічого мені такого не потрібно, ну добре. Аутсайдери. Ну, це і так було зрозуміло, що він аутсайдер. А ну, якщо ми ввімкнемо радіо, щось буде?
Прикольна музичка. Обов'язково перед початком ролику треба подряпати кіхтики. Це вже наша з вами буде традиція. Так, ну добре, давайте. О, плакатик. Будемо шукати плакатики і взагалі дивитися, що у нас тут є корисного. Добре, він пам'ятає цю гру. Мені здавалося, її розробили незадовго після мого створення. Ох, ну, погано пам'ятаю. Ми з ученим багато в неї грали. Було весело, я сумую за ним. Чому я не можу згадати його ім'я? Ну, згадаєш, згадаєш, бі дванадцять. Так. Так, на пакетик ми не поводимось, не, хай він нас не провокує. Це його текстурка, яка манить. Ми знаємо, що буде з нами. Ну, тут я дивлюся, нічого немає. Щоб не гаяти дарма час, я пропоную вийти з цього вікна. А ну, секундочку. Ні, нічого не відбувається. Так. Чому ж тоді тут вивіска? Опа, це я не помітила. Земля, третя планета від Сонця і п'ята по величині. На сьогоднішній день це єдиний відомий небесний об'єкт, на якому є життя. Добре. О, ні, я думала, що ми... А можемо ми йому щось показати? Не знаю, що він може щось хоче. Добре, ми показали йому фотографію, і він нас тупо відшив. Сказав, навіть не намагайтесь. О, тепер у нас є підсказка. Добре, нам треба відзнайти, ну, відшукати книжечки. Момо дуже сумує за друзями, давай е, подивимось записну книжку, яку він нам дав. Маніфест аутсайдерів. Ми повинні попасти, ну, потрапити в аутсайд будь-якою ціною. Ми повинні захищати наших братів та сестер. Ну і триматись далі від зурків.
Клементина з Балтазар до Момо. Добре. А ми якусь знаходили книжку? Дивіться, Момо в нас є і, напевно, Клементина. Нам треба знайти з Балтазар Дог. Ну, це я вже знаю, що нам треба віднайти. Ану, секундочку, давайте відкриємо. Да, Клементина і Момо. Момо, Момо, не знаю, як правильно. Так, тепер я думаю, що нам потрібно... Який символ? Де ти знайшов його? А, так ми ж там були, ми звідти прийшли. Ну, добре, давай ми повернемось. Можливо, там буде підказка щодо третьої книжки, але я думаю, третя книжка, вона знаходиться ось тут. Ось, бачите? А там, де якийсь значок голубенький. Ну, добре, можливо, нам буде ще якась підсказка, тому що пішли ми трішки нелогічно, але так навіть цікавіше. Добре, ми знайшли тут книжку Клементина. Ти даси нам якусь підсказку, можливо, куди нам треба йти далі? Ні, не дав. Що дуже погано. Добре, давайте тоді спробуємо там, де я казала, піти. Ну, воно прям манить. І он, можливо, теж туди потрапити. Добре, давайте спробуємо те, що найближче. І якраз подивимось, воно чи ні. Так, а як туди потрапити? А ну, можливо, щось дістанемо. О, нам це потрібно обов'язково. Так, і тепер спробуємо сюди піднятись. Це що? Це бібліотека? Серйозно? Ой, вибачте, щось я зовсім не орієнтуюсь. Оце тобі і запускай гру на декілька днів. Давайте підійдемо до цього робота, можливо, він щось знає. О, це ти, привіт, ти виглядаєш. Не розумію. Ми ж, напевно, до нього вже підходили колись.
А що ти хочеш? Ключі? А, ні, це ключі від сейфу. Можливо, тобі це? Колись вони вирішили перетворити свій план в життя і відправились в каналізацію. І прикро, що з тих пір ні слуху, ні духу від них. І по якійсь причині Момо залишився, думаю... Да, Момо залишився і, думаю, він назавжди буде жаліти те, що він обрав такий путь, залишився. Я ще хочу заглянути все ж таки от сюди. Прикро, що зараз нема ніяких підсказок щодо книг. Блін, а як мені піднятися? Точніше, мені треба спускатися аж туди. Серйозно. Я думаю, напевно, ще два-три ролика ми будемо блукати по цьому місту. Давай піднімемось. А як тепер спуститись? Серйозно, туди не можу. Та я ж бачу, там є віконечко. Що ви мене намагаєтесь надурити? Дивіться, куди його можна. Давайте переведемо, можливо, нам щось вдасться. Ану. А, просто вентиляція. Постачання енергії. А, сюди, можливо. Ну, я кинула просто, не знаю, можу з ним взаємодіяти, не поламала гру. А, так і ні, ми ж просто відкрили, все добре, не потрібен нам більше той перемикач, якщо можна його так назвати. Мені здається, що тут повинна бути книга. Відчуваю. Так, і що тут у нас? Давайте. А, це точилка, ну добре. Дивіться, яка тут мила бабуся.
Так, не будемо відволікатись, ми ж серйозні коти прийшли по серйозним справам. Але я не розумію, яка роль від цього будинку. Чому нам треба було сюди потрапити? <gasps> Ось ця сама книжка, як я її не помітила. Ой, дуже добре. З Балтазар. Нам треба тоді віднайти останню книжку. Так, добре, давай знайдемо. Але, так, нам залишилась одна книжка. Я, напевно, думаю, що, можливо, вона в бібліотеці. Так, а як нам вибратись? Давайте. Не зрозуміло. А, тут же ж вікно було, чи ми не можемо. Я справді не розумію, як нам звідси покинути дім. Давайте ще раз спробуємо. Ви бачите, навіть ніякої взаємодії немає. Відкрийтесь двері, будь ласонька. Я що, так багато прошу? Ну, сюди ж ніяк, тільки наверх. Друзі, довго думаючи, я все ж таки вирішила подивитися, як звідси вибратись. А все дуже-дуже просто. Я думала, це звичайна дряпалка. А як бачите, усьо і все, вибігаємо. Чесно кажучи, я просто в шоці. Добре. Давайте тепер підемо до бібліотеки. Треба робити щось з тим ключем. Спускайся, давай. Ну це, звісно, був треш. Я вже подумала, щось в мене не так зі грою, можливо, якийсь баг. А все дуже-дуже просто виявилось. Ну, у нас тут взаємодії особливо ніяких немає. Привертає увагу Ось це місце, я не розумію, що з ним треба робити. Трішки поспати, серйозно? Ну, давай поспимо. Можливо, щось дасть. Так, можливо, ми щось помітимо. Угу. Нам треба якось потрапити наверх, наскільки я зрозуміла. Вони ж не просто так це нам показують. Добре. Давайте тоді якось спробуємо. Але як? Який просто звук. Нам треба якось наверх, ну на піаніно, напевно, а далі куди. Взаємодій не бачу. Можливо, ми тут якось зможемо пробитись. Це нам нічого не дає. Тут теж ніякої взаємодії немає. Можливо, ми десь щось опустили. Стривайте, я тут чи була, не пам'ятаю. Добре, це ми читали. Воно. Ну, за купою книг. Я розумію, напевно, що алгоритм, але не розумію, як туди потрапити. І це, ну, дуже погано, як на мене. А ковер таки повинен бути, ви бачите? Він трішки задраний. Тут ми ніяк нічого не зможемо зробити.
Добре, книга, яка нам не допоможе, тому треба тільки розраховувати на себе. Ну, а буде якась підсказка, напевно, що. А далі куди? Бі дванадцять, допомагай. І що це було? Я прекрасно чую звуки, але не розумію. Друзі, давайте тоді, я не знаю, спробуємо віднайти сейф. Ну, наверху його бути не може. Чекайте. Мені здається, чи... Серйозно? Я просто в шоці. І остання книжка в нас. Нарешті. Остання записна книжка. Здається, це... Ну, будемо називати так книжка, вона належить саме Док. Після декількох неділь експериментів я об'єднав спектрометр з ультрафіолетовою лампою. Це повинно допомогти нам добитись, а, відбитись від зурків по дорозі. Перша початкова, ну, перша початкова спроба не вдалася, ну і, можливо, мені треба провести випробування в реальних, ну, так скажемо, для рівного життя умовах. О, в цій книзі є записка. Там написано: Добре. Нам це потрібно. Це должно допомогти Момо якраз таки починити цей віддатчик. Ну, добре, давай покажемо. Давай покажемо до дванадцяти. Йдемо до Момо. Так. Спускаємось тоді. Чому ти сів? Давай, ми працюємо своїми лапками. Відпочивати будемо потім. Ох уж як ці коробки відлітають. Привіт, маленький котику. Все ще шукаєш ці записні книжки? Так я тобі прийшла допомогти. Так, показати. Дивися, що я знайшла. Яка нам потрібна? Док. Не зрозуміла, що тобі тоді потрібно. Ну так. Я тобі можу ще ось цю показати книжку. Тепер давай я тобі ще покажу. Ой. Я тобі ще можу показати Балтазара і ще Клементини. Так, я знайшла. Серйозно, я тобі показала цю книжку першою, і ти ще в мене питаєш... Йо-моє, язик заплітається. І ти ще в мене питаєш, що сказано в цій записці? Серйозно? Так, в нас є зв'язок. Давай, працюй тут. Ну, нарешті, дочекались. Працює. Ну, ходімо, давай, показуй, що ти нам підготував.
Там наверху, бачиш, це здання, воно вище всіх. Не розумію, те, що з ліхтарями, чи те, що... Ага, башні саме. І ти хочеш, щоб я туди поперлась? Ну, добре, якщо ти мені не збрешеш. Ну, добре, я вам допоможу. Таким чином наблизю і себе, і вас. Так, тепер я зрозуміла, нам треба відштовхуватись від червоного світла, якщо так можна назвати. Але проблема знову наполягає в тому, як туди потрапити. Ну і все, приїхали. Добре, що у нас відкрилась нова локація, <laughs> тільки що хотіла щойно про неї сказати. Дахи. Чи дахи. Але чому це так виглядає? Ну, занадто ви... Дивіться! Нам треба їх уникати, це сто відсотків. Не хочу потрапити до них. Але, напевно, мені треба бігти зараз. Ні, не їжте мене, ну, біжи, котику. Я вже і забула, як бігти треба. А, дивіться, тут можна було. Пригни, будь ласка, ні. О, бог мій. Це так важко. Вони до тебе кучкою прилипають, ти поки одного відчепиш, до тебе вже четверо вчепилося. Ну, я зрозуміла, куди треба тепер бігти. О, навіть помітила стрілочку, що нам показує. Так. У <laughs> мене клавіші починають переключатись. Не клавіші, а мова. Стрибни, будь ласка. Давай кудись. Подалі від них. О, добре, що збереження пішло. Ну і, напевно, ми будемо на цьому завершувати нашу четверту частину. Ну, це просто якийсь треш, якщо так можна назвати. Вони там всі чекають і нападають всі разом. Бідний котик. І я відчуваю, що це ще не остання наша зустріч з ними. Не забувай ставити вподобайку, підписуватись на мій канал та натискай на колокольчик. Всім до нових зустрічей!